Вітаю вас! Сьогодні я готую печінковий торт з грибами. І розкажу зараз приблизні пропорції, так як канал у мене не кулінарний, а з простими доступними рецептами, і конкретних отаких от пропорцій я не маю. Отож, приблизно 1-2 цибулини середнього розміру і пів кілограма печінки я пропускаю через м'ясорубку. Потім додаю сіль, перець за смаком, 100 мл молока, одне яйце, приблизно 3-4 столові ложки борошна, але це треба дивитись по густоті замішаного тіста. Ну і ще 2-3 зубчика часнику. Я додаю ще одну середню морквину, також пропускаю її через м'ясорубку, тому що печінка у мене свиняча, а всім відомо, що свиняча печінка поступається своїм смаком. Тому так от для підсолодження я ще додаю і одну морквинку. Все це я пропускаю через м'ясорубку, додаю спеції, у мене це паприка, чорний мелений перець, сіль, трохи коріандра. Ви ж можете додавати будь-які спеції, які вам подобаються. Я сьогодні готую подвійну порцію, тому вам може здатися, що тіста багато. Але якщо готувати з пів кілограма печінки, то його буде значно менше, вдвоє точно. Замішую тісто, ще додаю дрібку соди, щоб пишніші були наші печінкові млинчики, і смажу їх з двох боків до готовності. І викладаю, хай остигають, а потім уже будемо їх перемащувати. Зараз займаюся начинкою. Для цього приготувала 3 морквини, одну велику цибулину, нарізала цибулю, а моркву натерла. Я натерла на великі вічка тертки, а ви тріть на які вам подобається. Також я приготувала 5 середніх печериць. Хто не знає, печериці – це шампіньйони, але готувати можна з будь-яких лісових грибів, у мене їх просто немає. Також нарізала грибочки слайсиками. І тоді на сковорідці засмажувала. Спочатку на сковорідку поклала гриби, коли рідина з них випарувалась, додала олії і обсмажила з морквою і цибулькою. Дивіться, щоб морква була смачна, бо від цього залежить смак нашого майбутнього печінкового торта. Зварила ще 2 яйця, які потім остудила і натерла на терці.
Тушковані овочі прямо в сковорідку в кінці приготування я також додаю сіль і ті ж самі спеції. Ви ж додавайте, які вам подобаються. Ну все, тепер потрібно, щоб вистигли і наші млинці печінкові, і овочі. Ще нам потрібен майонез. Дуже добре, якщо він буде домашній, але в мене купований. Все вистигло, і тепер я буду перемащувати свій печінковий торт, тобто його формувати. Можна це робити двома способами. Спочатку можна накладати кожний шар майонез, потім уже нашу засмажку і так шарувати тортик. Але я все змішала, додала трохи майонезу в нашу засмажку, така маса, якою я перемащувала майже всі млинці. Тільки на самий верхній млинець я виклала трохи майонезу і обсипала його натертими вареними яйцями. Таким чином я прикрасила свій печінковий тортик і додала йому ще смаку. Все, сформовані мої всі три тортики, показую вам тільки один. Тепер їм потрібно настоятися 2-3 години в холодильнику. Але у мене так не вийшло, вони постояли всього лиш півгодини, і ось один я розрізала і показала вам, який він у розрізі. Спробуйте приготувати це смачно і по-домашньому. Будь ласка, поставте лайк або дизлайк в кінці перегляду відео. Вам не важко. Коментуйте. Все це підтримує україномовний контент українських блогерів. До побачення. На все добре. До нових зустрічей.